Дорогі друзі, спонсори, браття та сестри, хто приймав участь у зборі коштів для цих надзвичайних дівчат та хлопчиків, у яких з'явилась можливість приїхати з Миколаївської області до цього неймовірного місця, до цього табору. Дуже вам велика вдячність за те, що у нас є можливість. Це дуже класний час. Дякую вам.
Дорогі спонсори, я дуже вдячна вам за те, що ви уможливили цю поїздку для цих ребят з Херсону. Це дуже цінно, тому що не так багато є можливостей, де б вони мали змогу відпочити безкоштовно, а ви забезпечили таку можливість, за що вам дуже вдячна, тому що ці ребята дійсно заслуговують на те, щоб відпочити.
Привіт, друзі! Дуже вдячні вам з цими дітками. Це діти з родин військових. І зараз, коли нам не дуже просто всім в Україні, ми дуже вдячні вам, що ви надали можливість цим діткам відпочити, відновитися, відчути любов Христову, відчути тепло, втіху, підтримку, просто побути в тиші, в спокої, в дитячому такому середовищі. Тому ми дуже вам вдячні від щирого серця за кожну гривню, за кожну молитву, за вашу любов.
Дякую вам за цей табір. Мені тут все дуже подобається, мені дуже подобаються ці активні ігри, ці активні пісні. Мені дуже подобається наша вартова Надія. <laughs> Дякую їй теж за те, що вона нам допомагає у всьому. Дуже подобаються ці збори, дуже подобається це спілкування, можна висловити свої думки, можна поспілкуватися про все, що завгодно.
Я очень рада быть здесь, и мне очень нравится, что я очень рада, что у меня появилась такая возможность побывать в лагере, потому что я понимаю, что это для меня прекрасная возможность развиваться в том, в чем я хороша и в том, что мне нравится, например, волейбол или другие спортивные игры. Я очень рада, что могу отдохнуть от всех обстрелов и от всех дронов, кабов, которые летают у нас в Херсоне, потому что там невозможно просто как-то отдохнуть и расслабиться. Всегда нужно быть начеку и как бы быть осторожным. Вот поэтому я очень рада, что я здесь.
Всім привіт! Мене звати Гліб, і я вам дуже дякую, що у нас із-за вас з'явилася можливість приїхати в цей табір, відпочити від війни, що в такий складний дуже час для нас ми могли розслабитися і провести тут час з цими чудовими людьми. Дуже вам дякуємо.
Усім привіт, спонсори. Дякую вам за те, що ви змогли нас Спонсорувати, щоб ми змогли приїхати. Ми дуже гарно проводимо тут час, граємо в спортивні ігри, граємо в квести всякі, конкурси. Це дуже класно, що у нас є така можливість. І дякую вам за все.
Дякуємо!